714 день в Канаді. Що у нас сьогодні? 28. Ого. 05.25. Сьогодні, ну, ще не так пізно. 10 по 11. <laughs> Це ще нормальна година. Що сьогодні? Розбудив мене будильник. Встав, зібрався і що? Потопав на роботу. Потопав на роботу, технічні приміщення, пішов на четвертий, попив кави, Алекс видрукував накладні. І я зразу, ну, що зробив я собі кави і зразу підготував лампочки. Оці лампочки в стелю. Я замінив сьогодні 32 лампочки. Це не просто лампочку відкрутити і закрутити, а іменно піти до шести поверхів, по-моєму, відноситься тільки одна рубильна станція. Треба піти подивитися, ага, які згоріли. Я собі вже відмітив. Пішов, вирубав рубільник, підключив прожектори, це все. Дістав лампочку, роз'єднав дроти, там коробочку, все викинув. Одну частину, корпус мені треба. Коротше, там треба було цілу кучу лампочок переробляти, пластик деякий відламувати, бо я ставив менші лампочки в більші ободки. Це все конектити. Але нічого. Зробив, руки, пальці ще печуть, оці дротики скручувати і туди-сюди. Я як взявся за ту роботу, зранку я ще пішов з шефом, ми там продули один детектор пилу, детектор пилюки. І цей. І тоді я пішов. Як взявся, то вже закінчив аж в другій. Пробив без передишки. Оці наушники, що в мене тут на голові, якщо слухати музику, їх вистачає на півдня. Оці для плавання вони менше тримають. Open Run Pro тримають довше. Ну там до кінця дня в два рази довше, ніж ось ці Open Swim Pro. Тому, якщо слухати музику, Open Run треба брати. Але мені Open Swim більше подобається, бо вони реально і для плавання, і я ще їх буду тестувати на озері і обов'язково піду ще в басейн. Буду тестувати обидві пари. І ці JBL, і ці для плавання. Ну, я думаю, і ті, і ті будуть хороші. Просто ті треба заглушки брати, подивимося. Щось я собі придумаю. Отак. Коротше, забавився я з тим, потім подзвонив до шефа, відпросився сьогодні. Перевів я чеки, ті, що мені поприходили, GST, оці всі. Перевів на банківський рахунок. Це перше, що я хотів. Потім я заїхав на цей аукціон, забрав я свої дві посилочки. Що я взяв? Масажер для ніг 17 доларів. Дуже дешево мені обійшовся. Я його ще не розпаковував. Я не думав, що він в коробці. Там пише, що він юзаний. Але вони на все пишуть, що він юзаний, ну нічого собі. Вау! Виглядає як новий.
І пахне як новий. І продасться він як новий. А ні, пилюка трошки є. Ну, блін, я б не сказав, що він як новий. А шкіряний чи що? Пахне шкірою. Nice. Мені подобається. І взяв цей. Ну, цей масажер мені подобається. У мене подібний під столом, то може собі залишу. Хоча мій вже стільки пережив, нічого йому не буде. І взяв отаку от дошку. Вона теж нова. Я її взяв протестувати, як що. Отака от дошка. Тут подушка ставиться на ноги для ноутбука. У мене є маленький ноутбук. І можна клацати на балконі. Зручно, мені здається. Класна штучка, не треба ніякого столика. Воно одразу під кутом. І під руки. Руки можна ставити. Досить непогано. Що вона мені обійшлася? Ця дошка. Ця дошка 22. Дорожче, ніж то, але ну, вона абсолютно нова. Нові речі хочеться продати. Сьогодні, до речі, продав один масажер. Торгувався чувак зі мною, торгувався за 50 доларів, я йому віддав, за 50 кешем, нехай бере і все. І мінус один масажер. Ще один є. <clears throat> Крім цього. Потім я поїхав на цей. Що це є? А, це мені чек з банку дали. Nice. І поїхав заправити бак, пропановий балон. Я сьогодні захотів бургерів насмажити на балконі, на барбекюшці. І взяв балон заправити. В ньому ще газ був, але мені чомусь не подобається шланг, мені здається, поганий шланг. <clears throat> І що я можу сказати? Заправив, балон став важчий, нормально. На 15 доларів його заправив, там ще було. <clears throat> Приїхав підключати і знову то саме. Газ поступає, але щось погано. Цей шланг мені не подобається, треба новий шланг купити. Зараз погуглю і куплю новий. Головне, що в мене був, і я продав його. Не треба було, треба було протестувати. Хоча цей працював, я не знаю, що з ним сталося. Треба в чата GPT запитати, може якийсь вихід є з тої ситуації, його якось можна прочистити. Бо чомусь газ не поступає. Мені здається, саме з'єднання, там конектор, там воно просто тисне на один затвор. Подивимося. Можна підкрутити треба. Бо я бачив підключик. Ну, таке. От. Купив балон, приїхав, а він не працює. Приїхав я ще перед п'ятою, ще зайшов в одну із квартир, не працює холодильник. Прибиральниця була, подзвонила, і я от прийшов, перевірив. Не працює.
Завтра поміняю з пустої квартири, бо в ту квартиру будуть заїжджати люди. Поміняю з пустої квартири і викличу майстра. Замовлю майстра, так і пишу в description і в пустій квартирі стоїть, нехай приходить ремонтує. Хоча я думаю, що його вже не поремонтують. Останнім часом мотори горять, а після перепаду світла в суперстої, в супермаркеті цьому, що у нас тут є, два холодильника чи дві морозилки згоріло. Лампочок капець нагоріло. Я ще стільки в житті не міняв. 32 лампочки. То, що головне, я включаю рубільник, виключив рубільник, поміняв ту лампочку, що згоріла, включаю, інша згоріла. Три лампочки в мене залишилось. Так, і що? Посмажив я бургери, але я мав балони такі от маленькі. Ще з минулого року в мене залишилося, відкрутив той шланг, підкрутив нормальні балони. Класно посмажилось, м'яско, посередині дав бекон. О, бомба. Але мангал у мене стоїть отак. Він піднімається і ставиться під стінку. І сонце, я думаю, чого ж він жирний там збоку, а сонце. І жир стікає з нього, він нагрівається на 30 градусів жари. Це по погоді, а на сонці ми їхали в машині 35. 35 було. Жара. І завтра буде, і післязавтра. Пекло. Але добре, що я з хати не виходжу. Треба буде поїхати десь позагоряти трошечки. І знову додому. От. Посмажили, поїли, дуже смачні бургери. Я ж зайшов тут в магазин, купив салатик. Все є тут. Салат я взяв не різати, а вже готовий в пачці є салати. Я просто не давав соусів і до бургера дав іменно цей, просто траву порізав. Соуси ті, які я люблю. Так. Все, бекончик посмажив, бекончик теж до бургера дуже класно. Оце бургери, де ми їздимо. Є тут дуже класна бургерна. Там вони дають котлету <clears throat> і дають бекон. Бекон додає свій присмак. Бекон дуже класно. Я так само дав сюди, але такий самий бургер, як там. Ой, позіхаю, капець, спати хочеться. Тож треба буде йти спати. Йду помиюсь і все, відпочивати хватить на сьогодні. Так що, па-па.